У Ковель на роботу запрошують дизайнера меблів. Заробітна плата 20 тисяч гривень. Потрібен працівник, який вміє робити дизайн або креслення корпусних меблів. У Маневичах є вакансія для лікаря з медицини невідкладних станів. Лікар має вміти застосовувати сучасні методи профілактики, діагностики, лікування, реабілітації та диспансеризації відповідно до клінічних настанов та локальних протоколів, а також проводити цілеспрямоване клінічне обстеження. Графік роботи з 8 до 17 години. Заробітна плата 20 тисяч гривень. В обласному центрі є робота для лікаря фізичної та реабілітаційної медицини. Цей лікар виконує лікарську діяльність з метою запобігання, поліпшення та відновлення порушень структур та функцій організму, що виникли внаслідок різних хвороб та травм. Обіцяють зарплату в розмірі 20 тисяч гривень. У село Тойкут Ковельського району на роботу запрошують менеджера зі збуту. Заробітна плата 20 тисяч гривень. Менеджер зі збуту організовує та координує збутову діяльність підприємства відповідно до замовлень і укладених договорів. У Рожищі є робота для фармацевта. Серед завдань та обов'язків – здійснення моніторингу ефективності та безпеки застосування лікарських засобів. Він має вести необхідну документацію, пов'язану з призначенням лікарських засобів пацієнтам, а також здійснювати професійну діяльність, використовуючи сучасні інформаційні технології. Заробітна плата – 20 тисяч гривень. У Ківерці на роботу запрошують ерготерапевта. Обіцяють зарплату 20 тисяч гривень на місяць. Ерготерапевт проводить обстеження, тестування, визначає функціональний стан та рівень фізичного розвитку, виявляє рухові та інші порушення, прогнозує можливість їх усунення, а також відновлює соціальне, психічне та фізичне здоров'я пацієнта та повертає його до нормального життя. У Луцьку є вакансія машиніста бульдозера. Потрібно каткувати сміття на звалищі села Брище, встановлювати причини виникнення, способи виявлення та усунення несправностей. Має знати правила розробляння та переміщення ґрунтів різних категорій на різній глибині. Заробітна плата 19 тисяч 40 гривень. Також в обласному центрі на роботу запрошують чесного та порядного торгівельного представника. Потрібно доставляти товар в межах області, м'ясо, ковбасні вироби. Вітається наявність власного авто до 3,5 тонн. Заробітна плата 19 тисяч гривень. У Ківерцях є робота для керуючого магазином. Заробітна плата 18 тисяч 300 гривень. Працівник має керувати діяльністю працівників магазину, готувати заявки на поставку товарів та контролювати ритмічність надходження товарів, їх відповідність поданим заявкам, а також перевіряти наявність супровідних документів, сертифікатів та посвідчень про якість.
У Луцьку запрошують на роботу інженера з проєктно-кошторисної роботи. Обіцяють заробітну плату в розмірі 17 тисяч гривень. Серед завдань та обов'язків – складання кошторисів на основі відомостей обсягів роботи, калькуляції вартості виготовлення виробів та конструкцій, а також розробляти розділ «Кошторисна документація» в складі робочого проєкту. Графік роботи з 9 до 18 години.